Привітики, дівчата! Я зараз у Португалії, у мене відпустка, і відпустка виявилась дуже довгою. І ось в цю відпустку я відвідала Португалію. У мене дуже багато буде розповідей про це, але я думаю, що я все ж таки буду писати. А зараз хочу розповісти вам про одну чудову бібліотеку, куди я сьогодні зганяла зранку. Це книгарня Lello в Порту. Вона завжди виділялася архітектурою фасаду і внутрішнім оздобленням. Однак світову славу йому принесла Джоан Роулінг, автор книг про Гаррі Поттера. Легенда свідчить, що вона була вражена красою Лело настільки, що перенесла його на сторінки роману про чарівників. Історія книгарні починається наприкінці 19 століття. Жив у той час в Порто Жозе Лело, який був захоплений читанням і музикою. Поринаючи в перипетії життя літературних героїв, співпереживаючи їм, Жозе пристрасно мріяв продавати книги, і його мрія здійснилася. З братом вони відкривають книгарню на вулиці Кармеліташ. Це двоповерховий затишний будинок з черепичним дахом, незвичайний фасад, а над надписом «Лело і брат» два жіночих силуети, що втілили науку та мистецтво. Заглянувши всередину, ви побачите дерев'яні полиці до стелі, масивні, але гнучкі сходи, що ведуть на другий поверх, як ніби злітають і підносять тебе вгору. Саме ці сходи, за однією з легенд, і надихнули Джоан Роулінг на створення сходів, що рухаються в школі Хогвартс. Інша легенда запевняє, що магазин Лело надихнув авторки Гаррі Поттера на створення магазину чарівних паличок. На другому поверсі книжковий рай вінчає 8-метровий вітраж голландського архітектора Жерарда Ван Крікена, що складається з 55 скляних панелей. На ньому можна прочитати девіз братів Лело, написаний латиною і що означає «честь у праці». В різний час магазин Лело був визнаний одним з найкрасивіших у світі, на думку багатьох мандрівників та експертів, таких як британський журнал The Guardian та австралійський видавець путівників Lonely Planet. І люди готові вистояти кілька годин у найдовшій черзі Порту, щоб поглянути на нього і зробити кілька фотографій. Я придбала квиток в інтернеті зі знижкою на 9 ранку. Припхалася вся така запихана і мокра, бо тут спекотно. От, але все одно людей, як бачите, було багато. Раджу придбавати квиток зі знижкою на купівлю книжок. І так можна, тому що все одно ви щось та придбаєте. Ну, я теж собі щось придбала.
На згадку. Ось такий от магазин. У мене ще багато подорожей. Я гостюю у друзів у своїх. І зараз в Порту. І звідси ви вже літаком у Варшаву, а з Варшави куди, я ще не вирішила. А до цього, до Порту, я була в Ешторилі і жила у іншій подруги. От, і їздила в Лісабон і багато ще де. Взагалі Португалія мені дуже подобається. І просто нема ресурсу вам про це розповідати у відео або писати у свій блог. Так що просто начувайтеся моїми сторіс в інстаграмі. Все, я вас обіймаю. Сьогодні День сім'ї, і я всіх нас з цим вітаю. Всі ми так чи інакше одна сім'я. А це ось така черга. Тому раджу на 9 приходити.